У неділю «Динамо» впевнено перемогло Олександрію. Який настрій у вас на завтрашню гру?
Добрий вечір. Настрій позитивний, бойовий, тому що кожна гра для нас як свято. Готуємось належним чином і чекаємо завтрашньої гри.
Ви вже, напевно, вивчали гру суперника. Як охарактеризуєте цей клуб, які сильні сторони виділите?
Звісно, ми вже дивились, у нас була теорія, тренерський штаб нам показав, як дії в атаці, в обороні. Зробили висновки. Дуже сильна команда в плані індивідуальних технічних якостей, дуже хороші гравці, плюс як команда добре підкована. Але ми розібрали, подивились, де ми можемо зіграти на своїх сильних сторонах, тому чекаємо завтрашньої гри для того, щоб все продемонструвати.
Особисто, як ви думаєте, для вас, що означає для вас грати в лізі? Що означає для вас грати в такому модній команді за Єврокопу? Що це для вас особисто означає?
Для мене особисто це подивитись та показати свої найкращі якості як команда в цілому та особисто індивідуальні футболісти на окремій якійсь позиції, тому що це міжнародний досвід з гравцями, які грають в топ-чемпіонаті. І ти на фоні таких команд перевіряєш себе. Це, можна сказати, такий дуже гарний екзамен для нас.
Ще раз добрий вечір. Пане Олександре, хто з гравців «Динамо» не допоможе з різних причин у завтрашній грі? Дякую.
Добрий вечір. Так, у нас є втрати і до Андрія Ярмоленка, до Себальоса, які нам не допоможуть вже в цьому році. Ще долучилися Микола Шапаренко та Тарас Михавко. Це ті гравці, на яких я не можу розраховувати сьогодні, в завтрашньому матчі.
Хочу вас запитати, що ви очікуєте від матча? Яких гравців Реал Сосьєдад ви би відзначили? Яких саме гравців?
Дякую, дякую за ваше запитання. В першу чергу хочеться сказати, що за останні роки команда дуже стабільно виступає в Ла Лізі і Знаходиться вверху турнірної таблиці. На останньому чемпіонаті Європи найбільше гравців було якраз представлено з Реал Сосьєдаду в національній команді Іспанії, яка виграла чемпіонат і показала дуже чудову, я вважаю, гру. Це говорить про чудовий напрямок, який за останні роки стратегічний вибрала команда Реал Сосьєдаду і в якому напрямку вона рухається. Можу сказати про те, що команда любить грати з м'ячем, досить часто використовує флангові атаки і показує дуже гарну гру. І я вважаю, що дуже пристойний суперник у нас завтра буде. Ну, а нам, на жаль, можу сказати, що не на такий результат ми розраховували. Тому будемо прагнути в завтрашньому матчі показати найкращі свої якості, виходити на футбольне поле, демонструвати нашу гру і доводити про те, що це випадковість.
Наступне запитання. Будь ласка.
Олександр Володимирович, у цій половині сезону, яка вже в першій частині сезону, яка добігає кінця, «Динамо» провело дуже багато матчів, більше ніж зазвичай, враховуючи новий формат Єврокубків. Ось чи важко зараз уже в цих останніх офіційних матчах року підтримувати належний фізичний стан команди? Чи є з цим якісь складнощі, враховуючи цей формат, календар, переїзди?
Ну, робити підсумки треба не посередині турніру, а вже по його закінченню. І можу сказати з усього, що він додав певної пікантності, і в кожному матчі гравці і команди виходять грати виключно на перемогу. Це стосовно турніру. Немає прохідних матчів, і це, я думаю, певний додатковий плюс як для вболівальників, так і для усіх цінувальників футболу. Якщо говорити про команди, то, безумовно, кількість матчів зросла, навантаження на гравців, тим більше на тих гравців, які ще грають в лавах своїх національних командах, є додаткові, і ми бачимо велику кількість травмувань, які відбуваються. Це такий з негативних моментів. Що стосується безпосередньо готовності, то багато було сказано, не хочу повторюватися, не буду повторюватися.
Кінець сезону завжди буває непростим, але зі свого досвіду я розумію чудово, що якщо ти починаєш замислюватися стосовно того, що сезон для моєї команди, для когось з гравців добігає, і вони вже своїми думками знаходяться у відпустці, то найчастіше і трапляються якісь травми, якісь певні негативні моменти. Тому вони мають бути професіоналами до кінця, мають виходити на футбольне поле, як і в тренувальному процесі, так і в матчах, і доводити свою принциповість, позицію і готовність грати в кожному матчі з будь-яким суперником.
Останні матчі в Європа Ліг ви бачили «Динамо Київ», 5 захисників. Зараз ми побачимо завтра «Динамо Київ» мужній, який буде забирати м'яч, тобто який «Динамо Київ» ми будемо завтра бачити на матчі, тобто який буде намагатись забрати м'яч у супротивника, чи який буде тільки захищатися?
Ну, плани, стратегію на матч, безумовно, я не буду зараз говорити, але ви, сподіваюсь, побачите команду, яка готується до принципової гри, до боротьби, і ми можемо грати, вибрати стратегію будь-яку, але є гра, яка складається з кожного моменту на футбольному полі. І цей малюнок гри, він має бути підкріплений в кожній ланці, як в атаці, так і в обороні. Це має бути гармонійна структура, і хлопці, які виходять, мають виконати завдання, яке буде перед ними стояти на максимумі своїх можливостей і показати одну з найкращих гру. Це вже зрозуміло, що перемагати в такому турнірі треба виходити і грати мужньо, грати з серцем, грати з азартом і бути готовим до будь-яких моментів.